Прем'єра на один плюс один Україна. тридцять першого грудня.
Під ялинку пауербанк стіл накрив поміж двох стін. Ось такий от новий рік, коли твій сусід.
Але ти знайди плюси у житті на пульті.
тридцять першого числа наш ефір не пропусти.
Має єдиний квартал, опцію терапевтичну.
Росія зникає з планети Земля. Росія зникає з планети Земля.
Нормалізує твій тиск, щеплення гумористичне.
Засяють різнокольорові гірлянди, і рік ти зустрінеш, як завжди із нами. Працюють жарти, як антидепресанти, і знов не один ти.
А разом з плюсами.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.